Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дякую, білочко. Тільки ти ж знаєш ці квіти для принцеси Селестії. Ми вибираємо найгарніші. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Привіт, маленький. Ніколи нічого подібного раніше не бачила. О, ти голодний. Бери, їж. О, так ти був голодний. Ти такий гарнюсінький. Не дочекаюсь, щоб показати тебе друзям.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Швидше, Спайку, само по собі нічого не прибирається.
Само по собі нічого й не смітиться.
Завтра приїжджає принцеса Селестія.
Я думав, це звичайний собі візит.
У візиті монарха немає нічого звичайного, я не хочу бачити жодної плямки, а ти лише збільшуєш безлад.
Можливо, ти читатимеш книги хоч іноді.
Все має бути ідеально, немає часу байдикувати.
Краще, коли тут лишиться хтось один, і ми не будемо плутатись одне в одного під ногами.
Чудово! Ти прибирай, а я піду подивлюсь, як готуються інші.
А може я...
Вітаємо принцесу Селест. А де останні літери імені? Вони не влізли. Не можна повісити плакат з написом «Вітаємо принцесу Селест». Знімайте і пишіть знову. Оце ідеально. Добре, продовжуй.
Вітаємо, містер і місіс Кейк, як бенкет? О, буде краще, якщо... Пінкі, що ти робиш? Це ж солодощі для принцеси. Ти що, здуріла? Я знаю, тому й куштую їх. Потрібно впевнитись, що вся їжа достатньо смачна, як на королівський смак. І я... Я, Пінкі Пай, запевняю, що пригощання достойне короля. Чи королеви, чи принцеси. Твайлайт, Пінкі, ви не повірите. Ой, вибачте, я... я завадила. Ні, не завадила. Заходь і почувайся, як удома. Що таке, Флаттершай? Ви не повірите, що я знайшла біля темного лісу. Покажися, маленький, не бійся. О, троє? Яка краса, що воно таке? Навіть не знаю. І не знаю, звідки взялося ще двоє. Я візьму одне з твоїх звіряток, ніколи не бачила нічого такого чарівного. Та й Спайку потрібен товариш. Тоді він не набридатиме мені, коли я вчуся. Пінкі, хочеш узяти й собі? Пе, Параспрайта, ти серйозно? А? Пара що? Тобі не подобається? Доведеться шукати тромбон. Що? Тромбон! Ну, знаєш, звуки типу... О, типова Пінкі.
Стій спокійно, Рейнбоу Деш. Не можу. Мені потрібно літати. Просто стояти для мене надто нудно. Ти хочеш мати гарний вигляд перед принцесою Селестією?
Ого, Реріті вбрання розкішне.
Дякую, Твайлайт. Приємно, що хоча б хтось цінує мої таланти. О, нудно. А? А? Що за звук, Твайлайт? О, що це таке?
Мене більше цікавить, звідки воно таке береться. Хвилину тому був один.
Я візьму одного. Я теж, вони прекрасні.
А, хтось із вас знає, де знайти акордеон?
Ой, яка ти манюнечка. Усі-пусі. Яке гарненьке.
Хороший мій такий.
Чудове малятко.
О, оздоблення, бенкет. Я сподіваюся, що до завтра все буде готове.
О, нема про що хвилюватись. Спайку, вставай! Вставай! Щось сталося!
А? А? Що сталося?
Звідки вони взялися?
Я не знаю. Маленький вночі зголоднів, я дав йому попоїсти, а звідки взялися інші, не знаю. Вони занапастили усю мою важку працю.
За кілька годин приїде принцеса. Спайку, допоможи зібрати цю малечу.
А що я, по-твоєму, роблю? Я знаю, знаю. Я збільшую безлад. А? А? М. А! Е, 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 Злізьте! Ви не тільки чарівні, ви ще й доволі корисні. О, що з тобою? А, о, фу. А, фу! У моєму будинку жодному створінню не дозволено так поводитись.
Дивись, Реріті, Еплджек позичила мені гармошку. Правда, чудово. Я знову невчасно.
Пінкі, я зараз заклопотана.
А я хіба ні? Ти знаєш, скільки інструментів треба знайти? Багато, от скільки, але якщо ми поділимо список, то можемо назбирати їх вчасно.
Пінкі, прошу, я не маю часу шукати усякий непотріб. У мене велика проблема.
Твоя проблема – порожні слова, а от банджо – це справді проблема.
А? А? Я бачу, у нас однакові проблеми. Відчепіться!
Флаттершай знає все про тварин. Вона розкаже, як зупинити їхнє розмноження. Або не розкаже. О, зроби щось, Флаттершай, ти можеш їх контролювати. Я перепробувала все, і переконувала, і вмовляла, і благала, і ввічливо просила, і...
Якщо ми не вгамуємо їх до прибуття принцеси, це буде катастрофа.
О, я б сказала, що це вже катастрофа. Ось яблука, які ти просила, Флаттершай. Але я не розумію, навіщо тобі так багато. Гей!
Що нам робити? Я знаю, Еплджек уміє поводитись із стадами.
Так! Ми заженемо їх назад у ліс. Я зжену їх докупи. Тільки потрібна ваша допомога. Твайлайт, ви з Реріті, чекайте тут. Я пожену цю малечу прямо на вас. Рейнбоу Деш, ти і Флаттершай підете позаду і не дайте їм утекти. А я! Єху! Усе готово. Починаймо! Реріті, он той збирається прослизнути. Стеж за ним, Рейнбоу Деш. Тримайтесь, дівчата, ми майже впорались.
Пінкі! Твайлайт, у нас мало часу. Я знаю, принцеса може прибути будь-якої миті. Саме так, тому кидайте усі свої справи і допоможіть мені знайти маракаси. Маракаси? Пінкі, у нас є важливіші справи, ніж пошук маракасів. Твоя правда, головне зараз знайти тубу. За мною! Я сказала за мною.
Пінкі Пай, ти така непередбачувана.
А ти така уперта.
Забудьте про неї. Зосередьтесь. Зганяйте докупи і женіть уперед. Ну, все.
Ай. Ми це зробили. Молодець, Еплджек.
Без вас ми б не впорались.
А тепер приберемо увесь безлад, доки не прибула принцеса. Так, усі знають, що робити. Треба старанно працювати, щоб надолужити згаяний час. Звідки вони прилетіли? О, можливо, я когось лишила. Я не стрималась, вони такі славні. У нас немає часу знову їх зганяти. Що робити?
Викличемо погодний патруль. Час прибрати усе сміття. Яга!
Уперед, Рейнбоу Деш!
Схоже, проблему вирішено.
Проблема вирішиться завдяки тарілкам. Гей, віддай назад!
Оу! Ей! Оу! А! Оу! Я їх не втримаю! Усе розпадається!
Пінкі Пай, що ти наробила? Я втратила абсолютно нові тарілки, от що я наробила. Ти можеш забути про свої дурні інструменти хоча б на секунду. Ти руйнуєш наші зусилля з порятунку Понівіля. Я? Я руйнівник? Я не руйнівник, я руйнівниця, чи руйнівничанка, чи руйнівеса. Не може ні.
Ходімо, дівчата, від неї мало користі. Хай шукає свої інструменти.
Гей, я ж намагаюсь вам сказати, як зупинити руйнування. Зупиніться і послухайте мене. Ви чуєте? Що ж нам робити? Вони з'їдять усю їжу в місті.
Моє яблука!
Треба щось придумати. Я знаю, я придумаю закляття, яке змусить їх припинити їсти. Дивіться, там бурини. Якщо ви всі...
Ха, спрацювало. Харчі вони більше не їдять. О, ні! Якщо вони заберуться в мій магазин, кожен сам за себе! Моє вбрання! Геть, киш! Забирайтесь, хулігани! Хулігани!
Я врятую тебе!
Жодна лісова істота не їстиме врожай родини Епл. Готові захищатись? Вони летять! Вони вже пролетіли. На поміч!
Вони їдять слова.
На поміч!
Ти з глузду з'їхала?
Зикоро, ці маленькі створіння їдять понівіль, а принцеса вже в дорозі. Ти можеш нам допомогти, прошу?
Які маленькі монстрики, ова! Чи ти не параспрайтів привела?
Я не знаю, а це вони?
Гарний і славний цей посланець. Та якщо у Понівіль прилетів він, вам кінець.
М. О, ні, вона приїхала. Рятуйте! Гаразд, план такий. Рейнбоу Деш, ти їх відволікаєш. Добре, всі інші. Ми повинні збудувати точнісіньку копію Понівіля, і у нас менше хвилини. Зекора правду сказала, нам кінець. О, ні, це процесія принцеси. Все скінчено. Пінкі, у нас тут кінець світу, немає часу для твоїх дурниць. Дивіться.
Твайлайт Спаркл, моя учениця.
Вітаю, принцесо.
Рада бачити тебе знову і твоїх друзів теж.
То як подорож? Не втомились?
<laughs> Що це? <laughs> Які славні створіння!
Вони зовсім не славні.
Мені приємно, що ви і мешканці Понівіля влаштували парад на честь мого візиту.
Парад? А, так, парад.
На жаль, мій візит доведеться відкласти на деякий час. Є невідкладні справи у Понідельфії. Там, очевидно, сталася інвазія.
Ем, інвазія?
Так, це нашестя неймовірно надокучливих створінь, що заполонили місто. Пробач, Твайлайт, що плутаю тебе у ці неприємності.
Неприємності? Які саме?
Можеш особисто розказати мені про досягнення у магії дружби, перш ніж я поїду?
Досягнення?
Ти не дізналася нічого нового про дружбу?
Власне, дізналась. Я тепер знаю, що іноді вирішення проблем приходить звідти, звідки найменше чекаєш. Іноді треба зупинитись і вислухати думку друзів і їхнє бачення. Навіть якщо здається, що це не має сенсу.
Я пишаюся тобою, Твайлайт Спаркл, а також я вражена твоїми друзями. Здається, ви всі одне в одного чогось навчилися.
Дякую, принцесо. Ей, а що сталося з принцесою? Справи у Понідельфії.
Там якась така інвазія.
О, ні, у них теж пора спрайти. Що ж, тубу я можу віддати. Думаю, принцеса сама впорається.
То ти знала, що робити із цими створіннями, Пінкі Пай?
Звісно, а навіщо я тоді з копит збивалася, щоб познаходити інструменти? Я ж намагалась сказати. Ми знаємо, Пінкі Пай, пробач, що не послухали. О, так.
Справді, вибач. Вибач, Пінкі.
Ти хороша подруга. Хай навіть ми тебе не завжди розуміємо. Дякую, дівчата, ви теж хороші подруги. Хай навіть і я себе не розумію. Ти врятувала мою репутацію перед принцесою Селестією, і головне, ти врятувала поні Віль. Чи не врятувала? Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».